У нас ось два тупо однакових велосипеда, але там це дружини там рама М, а це мій тут рама L. У неї все прекрасно. Ось дивіться, все там, ось та відстань, бачите, однакова. Все чудово, накат класний, нічого не шорхає. У мене чомусь проблеми з передніми гальмами, щось воно шорхає, не можу відрегулювати. І ось це з цим заднім колесом. Бачите, там маленький зазорчик, а тут великий. І я його виставляю, затягую вже так ось. У дружини дуже легко це все закривається, відкривається. Я собі вже накрутив, у мене вже дуже, дуже сильно воно затягується, і все одно це колесо я так от виставив, в повітрі покрутив, все чудово. Проїхався ось так от, ну, маленьке коло, так, приїжджаю, все, воно стало криве. Ще в мене був прикол, розкрутився руль, поїхали від дому на 10 кілометрів і посеред лісу розкрутився руль. Їхав отак, тримався за оцю штуку. І сідло. Спадало сідло. Ну, воно само опускалось, не знаю, зараз затягнув, наче все добре. У дружини жодних проблем, все чудово. А, і ще один нюансик. Ось у неї тросик, тут все прекрасно. У мене цей тросик гідравлічний весь час залазив в спиці. Фіг його знає чого. Я вже ось на хомутик його трішечки так, щоб не переламувати, прилампічив. Ну, якось так.